והסתר רגיל, אנחנו אומרים
Товариш Раве, відносно подвійного приховання і одинарного приховання, ми говоримо, що є гріхи, що є помилками або зловмисностями.
שיש חטאים שהם שגגות וזדונות, ועוד מעט יום כיפור, יש כאלה חטאים שאנחנו אומרים שהם כנגד הזולת,
Невдовзі буде Йом-Кіпур.
שיום כיפור לא מכפר, ונגד הבורא שזה מכפר.
Чи є гріх, про який ми говоримо, що він відносно ближнього, і Йом-Кіпур,
רציתי לשאול אם זה לא סוטה, כי אנחנו בכל זאת עובדים על אהבת חברים ועל החיבור בינינו.
день спокутування, їх не спокутує, а Творець спокутує?
רציתי לשאול, מה הקשר בין הדברים?
Я хотів запитати, чи це нас не відхиляє, бо ми працюємо над любов'ю до товаришів, над нашими стосунками.
מה, מה העבודה שלנו בתיקון השגגות או, או הסטייה שלנו מהאמת כלפי החברים, שזה עלינו, עלינו לסדר את זה.
Я хотів запитати, який зв'язок між цим всім, яка наша робота виправлення помилок, відхилення від істини відносно товаришів, що ми повинні виправити.
זה הכל עניין של החיבור בעשירייה.
Рав, це все справа об'єднання в десятці.
אין כאן שום דבר חדש.
אבל עשירייה כאילו אני רואה אותה בעיניים, יש לי חברים, אני רואה אותם, אני כועס עליהם, אני
Тут немає нічого нового. Товариш, а десятка, я ніби бачу її очима, є товариші, я їх бачу, я на них серджуся, я їх люблю.
אוהב אותם, אני נדחה, יש כל מיני פעולות שאנחנו עושים בעשירייה. מה זה עבודה בעשירייה כנגד הסתר כפול והסתר רגיל, שאנחנו רוצים לגלות את הבורא בינינו?
Є різні дії, які ми робимо в десятці. Що таке робота в десятці відносно подвійного приховання і одинарного приховання, коли ми хочемо розкрити Творця між нами?
אתם צריכים להגיע לתמיכה הדדית עד כדי כך שאתה תחשוב רק על הצלחת החברים.
Рав, ви повинні прийти до взаємної підтримки, до такої міри, що ти будеш думати тільки про успіх товаришів.
וכך כל אחד ואחד בעשירייה.
І так кожен, кожен в десятці.
לא חושב על עצמו, אלא חושב על הצלחת החברים.
Не думає про себе, а думає тільки про успіх товаришів.
ואז יוצא שכולנו נכללים בכולם.
І тоді виходить, що усі включаються в усіх
ומגיעים לכלי אחד.
і приходять до одного клі.
וזה נכון להסתכל בצורה כזאת, שנגיד אם אני פתאום יש לי מחשבות רעות על חבר, שזה סוג של, שזה דבר גרוע, שזה דבר שהורס, שאני צריך לבקש על זה תיקונים, שזה כמו עונש.
Товариш, і правильно так дивитися, тобто коли у мене погані думки про товаришів приходять, і це погана річ, яка руйнує, і я повинен просити виправлення, це як покарання, так каже Рав.
הרבה מהעבודה בעצם, כל התיקונים האלה לעבוד בהסתר כפול, הסתר רגיל, ולעבור לגילוי, זה בעצם העבודה בעשירייה שאנחנו צריכים להתאמץ שם לעשות את כל ה...
Товариш, і ці виправлення, які повинні проходити у подвійному прихованні, одинарному, і прийти до розкриття, це робота в десятці, де потрібно докладати зусилля, проходити ці виправлення.
כן? כל העבודות הן בעיקר עבודה בעשירייה.
Рав, так, так, уся робота в основному це робота в десятці.